Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення в третьому класі. Тема уроку – твір міркування, кого я вважаю своїм другом. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відгадайте загадку. Ми в біді допомагаємо, разом вчимося і граємо, разом ходимо в магазин. Коли немає тебе, то я один. Мені без тебе сумно гратись, з тобою добре спілкуватись. Приходь швидше, бо я в тузі. Ми з тобою справжні друзі. Попрацюємо з чистомовкою. Жу-жу-жу, я з Оленкою дружу. Жа-жа-жа, друг купив мені коржа. Іж, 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 пиріжок на всіх розріж. Жи, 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 маєш друга? Бережи. Сьогодні ми будемо створювати твір міркування. Текст міркування складається з трьох частин. Твердження, думку, яку треба довести, доказ, це доведення, і висновок. Які слова виникають в вашій увазі, уяві, коли ви чуєте слово «друг»? Створіть собі ось таке сонечко з промінчиками і запишіть на промінчиках, що, які слова виникають в уяві, коли ви чуєте слово «друг». Щирість, підтримка, допомога, ігри, сміх, веселощі. А які ви слова записали? Послухайте текст «Два товариші». Ішли якось лісом два товариші. Назустріч їм вийшов ведмідь. Один кинувся навтьоки, виліз на дерево і заховався. А другий залишився на дорозі. Упав він на землю і вдав, що мертвий. Ведмідь підійшов до хлопчика, понюхав його обличчя та й пішов собі. Товариш зліз із дерева та й говорить, сміючись: «Ну що ведмідь тобі на вухо сказав?» Він сказав мені, відповів хлопчик, що не варті й доброго слова ті люди, які залишають у біді товариша. Знайдіть речення, яке виражає головну думку цього тексту. Яке це буде речення? Нам треба його підкреслити. Що ж він сказав? Не варті, так, не варті доброго слова ті люди, які залишають у біді товариша.
Які твори про дружбу ви читали? Далі нам треба встановити відповідність між частинами прислів'їв і з'єднати лініями. Приятелів тьма, а вірного друга нема. Так, вірний друг – то найбільший скарб. Друзі пізнаються в біді. Так, я думаю, у вас все вийшло. Давайте перевіримо. Так. Яке з цих прислів'їв підходить до прочитаного тексту? Друзі пізнаються в біді, так? Товариш пізнав свого друга саме тоді, коли з ним трапилось ось така пригода. Дайте відповіді на запитання, кого можна вважати справжнім другом? Чи є у вас друзі? Чому ви вважаєте їх друзями? Відповідайте за такою схемою. Твердження, тобто стверджують так, наприклад, чи є у вас друзі? Так, в мене друзі є. Доводьте, що вони ваші друзі, чому ви так вважаєте? І висновок. Давайте пройдемо з вами тест «Справжній друг». Вам треба взяти ручку або олівець і записувати питання. Відповіді так, ні, не знаю. Можна зробити заготовку, написати перший стовпчик так, другий ні, третій не знаю, і далі просто проставляти плюсики напроти кожного питання. Отже, я вважаю, що справжній друг ділиться новинами щодо своїх успіхів, емоційно підтримує, добровільно допомагає за потреби, прагне, щоб другові було затишно в його товаристві, своєчасно повертає борги, захищає друга за його відсутності, терпляче ставиться до інших друзів свого друга, зберігає довірені йому таємниці, не критикує друга привселюдно, не ревнує друга до інших людей, прагне не бути настирливим, не набридає, не повчає, як необхідно жити. Тобто вам, як виконати це завдання? Вам напроти ставите одиничку і відповідаєте так, ні, не знаю. Друге емоційно підтримує, так, знову ж так, ні, або не знаю. Або ж так, як я вам говорила, визначити три стовпчики і проставляти з боку тільки цифри, а під е, так, ні, не знаю, напроти цифри виставляєте плюсики. Далі ви зможете порахувати. Далі продовження ще є. Поважає внутрішній світ друга, не використовує довірену таємницю у власних інтересах, не намагається переробити друга за своїм зразком, Не зраджує у важку хвилину. Довіряє свої найпотаємніші думки. Розуміє стан і настрій друга. Упевнений у своєму другові. Щирий у спілкуванні. Першим пробачає другові помилки. Радіє успіхам і досягненням друга. Не забуває привітати друга, наприклад, з днем народження. Пам'ятає про друга, коли немає поруч. Ні в чому і ніколи не заздрить другові. А тепер порахуйте. Так, два бали, не знаю, один бал, ні, нуль. І далі прочитайте, чи справжній ви друг. Якщо ви набрали від нуля до чотирнадцяти балів, ви ще не оцінили до кінця всіх можливостей справжньої дружби. Можливо, вам дотепер не щастило з друзями. Ви не довіряєте людям, ставитесь до них насторожено, тому з вами дуже важко дружити. Якщо ви набрали від п'ятнадцяти до тридцяти семи, ви маєте певний досвід справжньої дружби, але іноді серйозно помилялися, зрештою розчарувалися у друзях. Добре, що ви, як і раніше, вірите в справжню дружбу і готові дружити. тридцять вісім п'ятдесят. Ви справжній друг, який добре розуміє, що означає вірна і віддана дружба. З вами тепло і радісно. Ваші друзі почуваються спокійно і надійно, довіряють вам, і ви поводитесь відповідно. Поставте відео на паузу і порахуйте свої бали. А далі практична робота. Нам треба з вами написати твір міркування на тему «Кого я вважаю своїм другом». Пам'ятайте про структуру тексту міркування. Твердження, доказ і висновок. В кінці перевірте написане, якщо знайдете помилки, виправте їх. І оцініть, як вам працювалося. Я вам бажаю